Дорогі брати і сестри, доброго дня. Сьогодні хотів би говорити про дуже гарну реальність нашої віри, тобто про сопричастя святих. Катехизм католицької церкви нагадує нам про дві реальності, сопричастя з святими речами і сопричастя поміж людьми святими. Я зосереджуюсь на другому значенні. Це правда є найбільш радісна для нашої віри, найбільш потішна, бо вона нагадує нам. Що ми не є самотні, але є сопричастя між усіма тими, хто належить Христу, живе сопричастя, сопричастя, яке народжується з віри. Справді термін святих відноситься до тих, хто вірить в Господа Ісуса, і є до нього включений, в церкву через хрещення. Ось чому перші християни також називали себе святими. Євангелія від Йоанна говорить, що перед стражданням Ісус молився до Отця про єдність учнів, щоб усі були одно, як ти, Отче в мені, а я в тобі, що повірив світ, що ти послав мене, церква у своїй найглибшій правді це сопричастя з Богом, сопричастя любові з Христом, з Отцем і Святим Духом, які самі перебувають у сопричасті. В ці відносини між Ісусом і Отцем є матриця відносин між нами, між нами християнами. Якщо ми тісно єд... з'єднані, включені в цю матрицю, у цю вогняну піч любові, яка є трійця, то ми дійсно можемо стати серцем і душею одним серцем, однією душею, тільки між нами, тому, що любов Божа має міць спалити наш егоїзм, наші осуди, наші внутрішні і зовнішні поділи. Також спалює наші гріхи, Божа любов. Якщо це сягає своїм корінням джерело любові, яким є Бог, то і є зустрічний рух. Від брата до Бога досвід братерської єдності веде мене до спілкування з Богом, якщо ми з'єднані між собою, також поєднані з Богом. З нашим Отцем, маємо єдність тоді. Це другий аспект сопричастя святих. Що хочу підкреслити, що наша віра потребує підтримки інших, особливо у важкі часи. Як же це чудово, що підтримувати один одного у випробуваннях віри? Це ж чудово Я говорю про це, тому, що панує тенденція закритися. також Має вона вплив на релігійну на релігію, тому багато разів важко шукати духовної допомоги тим, хто поділяє наш християнський досвід. Хто з нас? Всі, хто з нас не відчував непевності, втрати, навіть також сумнів, сумніви на дорозі віри. Всі це ми досвідчили, також і я. Також і я. Це є на дорозі віри. Все це не повинно дивувати нас, тому що ми людські істоти маємо цю крихкість і, і обмеження. Всі ми маємо обмеження. Тим не менш, у ці важкі часи треба довіряти Богові в Його допомогу через молитву, синовську молитву. І в той же час важливо віднайти в собі мужність і смиренність, щоб бути відкритим для інших. Щоб просити допомогу. Щоб говорити, дай мені руку, дай мені допомогу. І потім можемо йти вперед. І бачимо, що проблеми розв'язуються. У цій єдності, тобто, що творимо єдність, всі, всі воєдино. Cереmo велику sim'u, dove tutti i componenti один одному допомагаємо, підтримуємо. E veniamo a un altro aspetto. La comunione dei santi. І тепер ми підходимо до іншого аспекту. Спілкування святих виходить за межі земного життя, виходить за межі смерті і триває вічно. Це духовне спілкування, що виходить від хрещення, не переривається смертю, але завдяки. Воскреслому Христу знаходить своє сповнення у вічному житті. Існує глибокий і нерозривний зв'язок між тими, хто ще знаходиться в паломництві в цьому світі і хто вже переступив поріг смерті у вічність. Всі охрещені тут на землі. Душі, які очищаються в чистилищі, і всі блажені, які вже на небі творять одну велику сім'ю. І це спілкування між небом і землею реалізується особливо в молитві, в молитві Заступницькій. Дорогі друзі, маємо цю красу нашої віри. Це наша дійсність всіх. Маємо братів, які нам допомагають йти на нашій паломництві. І там їх віднайдемо одного разу. І тому йдімо цією дорогою з довірою, з радістю, тому що християни також повинні мати радість. Радість. З того, що маємо стільки братів охрещені, які йдемо разом і також можемо допомагати один одному і отримувати допомогу на дорозі до неба. А також ця допомога, які в небі, також моляться за нас. Йдемо вперед по цій дорозі, але з радістю.